Сказав мені коліга, що тут, тут знаходиться старе заборошне кладбище. Коротше, я не знаю, що це за прикол, Ліб. Либо... Тоже він, в принципі. Ой. Бля, тут, походу, кот убили. Не гані. Рубляй, отаке я відео зняв, сука. Увага! Тут буде неформальна лексика. Подекуди міцне слівце. Це не урок мови, це шоу. Дивитись, значить самі винні. Відео пліт фантазії автора, що періодично вивикає здоровий глуст освітньої цінності не несе, зате несе настрій. От і починається моє от це несподіване путішествие. Якби воно сподіване, ожидане, чи як, очікуване. Але справа в тому, що я якби після роботи зараз, відпрацював 8 годин, швидко поїхав, встаю, чекаю автобус. І найкращий прикол в тому, що автобус їде до этого місця час, а на велосипеді можна було доїхати за 35 хвилин. Але я вирішив не їхати на велосипеді, тому що, ну, куди мені потом його одягати? Не знаю таке состояние, опять сколько було Вроде, Вроді не така уже дистанція 13 км, якщо если, если четко під річкою, може там до 15 буде, якщо треба буде десь обходити, тому що я не знаю, будуть ли везде тропи чи не будуть, картам сильно так і не скажеш. Їду на вокзал. На вокзалі у мене пересадка на другий автобус, тому що это знаходиться в іншій частині міста. Взагалі, якщо. Продовжаємо ілі починаємо, і продовжуємо, от бачите як автобуси виглядять британські. основна проблема зараз заключається в тому, що я думав, що у мене вдома полним-полно води. Коротше, не залишилось ні однієї бутилочки, і зараз автобус відправляється через 5 хвилин. Тому я, походу, буду 4,5 години сьогодні потерпати. А ось і конкретний мінус двохетажних автобусів. Ну, бачите, можу вот так затилком поцілувати. Або вот так поцілувати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Якщо ти метр 90, то краще залишайся на перегляді. Ребзакс, конечно, сейчас с собой полетать особо не получится, потому что я нахожусь возле аэропорта, не знаю, только в Британии так или в других странах тоже. 3,5 км радіус вокруг аеропорта на дроні летать нельзя. Поэтому большинство моего маршрута буде проходить якраз через этот радіус. вертос служися. Просто на optional stop. Ага. So it's only for me. Yeah, only for me. Yeah. Okay, it just wants. Thank you. Thank you very much. <плодис> Короче, этот автобус тут не останавливается. Остановились вони спеціально для мене, щоб я сейчас вам показав свій <показався> маршрут. Вітряно тут. Не знаю, буде чути в мікрофоні чи ні. На часах зараз 16:36. Видно или нет, не знаю. Я починаю свій маршрут. Мій маршрут починається з моста Park Hill Bridge, який вот соединяє з'єднує Shire і сам Абердін. Поэтому я зараз нахожусь возле річки Дон, яка починається вот городська часть, і по ній я пройду прямо до самого самого Severne море. Так що все, маршрут починається. Прямо в 1637. Ось вот цей мост, який знаходиться за моєю спиною, це настоящий маркер інфляції. В 1851 році його построїли за 1235 фунтів. Представте, 1235 фунтів. Зараз ну, ноутбук хороший, за такие деньги не купиш. А следующий мост був построєний, по-моєму, в 1000... У 970-му году десь так за 80 000 фунтів. А сейчас за 80 000 фунтів квартиру даже хорошу накупиш в этом же самом городе Абердин. Видно, де дві утки ухаджують за молодим поколінням. Я не знаю, як вони тут, конечно, живуть. Подивіться яке течіння. От, тільки отойшов я від от моста, а я уже замарився. Я не знаю, мені кажеться ті люди сумасшедшими в річці пальця. Зараз тут, тут градусів, я думаю 6-7. Ну, їм теж холодно, я дивлюсь, вони такі. Хоч і закалені, але мабуть, ще пока не готові. Ну що, якщо не ето джунглі Амазонії, блять, що це? Це це походу лапка зайчика, представте! Ладно, такого нельзя показувати. Це лапка зайчика, походу ворона, яка з'їла зайчика. Я показувати її не буду. Он посмотрите, этот пеликан полетів. Не пеликан, ви поняли? Парк юрского периода, мультик, як його, Петрі. Я забув породу этого динозавра. Хто пам'ятає, напишіть мені, пожалуйста, в комментарии. У нас розвилочка. Я вже думав, що прийдеться наверх идти, але в того дивіться. Можна все-таки прослідувати, але там... Там, похоже, у мене зараз почнеться боротьба з цими кліщами. Но суть не в тому. Суть в тому, що дивіться, вся річка вкрита отак в камнях. То есть всю дорогу я зараз буду йти, буквально 200-300 метрів. В кожній буде річ. Просто... Кстати, уточні пливуть, дивіться, з мамою. На цій річці байдарочники там різні вот каної не плавають. Є у нас в місті друга річка Ді, вона знаходиться в іншій частині міста. І її вам покажу на наступній неділі. Тому знаєте, що ми палені вогнями, шаленими вітрами. Нас воля несе, знаєте, дорогу, не питайте. Бля, ну Дивіться, як я взагалі йду. Бля, тут везде влажно, як болото, сука. Це просто якась труба в тупу де в річку. Ну, зрозуміло, що вони нічого не сливають. Ви зрозуміли, я не ні на... ні на що не намікаю, де можуть сливати. Ну, тут все красиво, чітко. Ну, що тут труба ділає, я так і не пойму. Короче, сказав мені колега, що тут, тут знаходиться старе заборошне кладбище. Заходити я, звісно, не буду. тому що воно все огорожене. І тут, ось, де бачите, хтось проламав в заборі дирку. І я не знаю, щось Ні, не хочу навіть заходити. тому що в этой країні, як ви знаєте, закон лучше не нарушати. Тим більше на таких правах, як ми тут знаходимося, можна цих прав дуже-дуже быстро лишитися. Ми з судьбою грати в такі ігри не будемо. Повіримо на слово, що кладбище там присутствувало. Да, Перший раз тут бачу диких гусей, як не крутий лебіді, вже всіх, мені каже, тут птіць бачили. А от диких гусей ще нема. Повірте мені на слово, вони дуже красиві. У мене камери зума не вистачає, щоб показати вам їх е, достатньо близько. Ну, повірте на слово, дійсно дуже красиві. Такі особі. А на самом деле, у мене сьогодні задача підцепити енцефалітного клеща. Потім вот такий маршрут я собі класний вибрав. Якщо да, чесно, звісно, не собираюсь йти всю дорогу під, э, під річкою. Якщо мені буде дозволяти э, хороша тропа, то я піду. Якщо ні, то буду. Бачите, тут везде є асфальт, щоб люди могли прогулюватися зі своїми домашніми любимцями. Жива природа, просто подивіться ну фантастика. Подивіться на це. І от ви те саме собі: "Що ще для щастя надо?" От якщо не бувати в таких місцях, що ще для щастя надо? Скоко ти там в кармани вот эти не пхай. Скоко ти собі не покупай этих благ. Все равно буде всегда мало. От коли я оказуюсь в таких місцях, мені стає достатньо. Я у мене уходить все з голови, вообще постороннє те, що те, що не должно там знаходитися, воно уходить. От я не знаю, як себе словить, научить буть в цьому стані незалежності від місця. Ну, слава Богу, что я навчився хотя б в этих местах ощущать вот это благо, эм, умиротворение. И радость, радость вот таким мелочам. Просто вот таким мелочам. Это фантастика! Уютні домики, уютні квартирки. Тихо, просто космос дивиться, якісь то чи, березки, чи я не знаю. на самом деле чуть я зайшов с маршрута, потому что потому что тропы не было приходится обходить Не, ну классно тут вообще тишина, такий вообще уют, фу Гляньте. Водички пойти, тому що, ну, жарко. Плюс якби маршрут іду, встою. Вот захожу в магазин, сейчас куплю водички і продовжу. Я тоже сразу подумал, что за труба. Оказывается, это была раньше тут бумажная фабрика. И в 20 веке она закрылась. Трубу решили оставить и во время того, як строївся вот этот новий район. компания Barat или Barat, не знаю, как правильно, решила оставить и отреставрировать и сделать как местной достопримечательностью. Но я вот пью вот такой с Маркен Спенсера напиточек с бразильским апельсином. Тоже похож на эту трубу. Что я могу сказать? Не рекомендую. Я хоть и извращенец чуть-чуть, но это для полнейших извращенцев. Вот если вы чувствуете, что вы такой, Можете попробовать, но для для обычного люду да, я не рекомендую это. Слишком, слишком приторный, слишком сладкий. Район однозначно классный які домики. У мене вже стабілізатор, на к сожалению. Это труба. І сразу річка Дон, после якої я продолжаю и идти. Идем дальше. Уже десь полпути, примерно на часах 6.30. Забув сказати, що вот такі домики. В цьому десь районі я бачу в Фейсбуке розігрується в лотерею. Чотирикімнатний дом 375 тисяч фунтів його цена рыночна. 10 фунтів покупаєш лотерейку. Участвує приблизно 70 тисяч людей, 70 чим-то. А потім з случайним жебіом вони определяють, хто виграв. От і все, в кожного є шанс. Честно, я не був готов до такого места. Это что-то вообще такое крафтовое, рукодельное. Сейчас вот Будете вместе со мной сюда первый раз заходить. Подивіться, тут сразу нас ожидает Такий ужас Чуть-чуть с -чуть фильмом ужасов. Ну давай, пошли We are open. Ну это психоделика, немного, мне кажется, не? Подивіться. який стул. Вон коровки сидять. Подивіться. Подивіться, що відбувається, Я виберу Бетмена, Бетмена я найбільше в дитинстві любив. Давай! Просто я є в шокі, я тут не був ні разу, я не знаю хто. Хто з людей з абердіна тут був з наших з українців? Ну от я вам відкрив як мінімум ще одне місце. Так, да, Бетмен? Не скучай, скоро хтось до тебе сюди прийде по любому. С ума сойти просто можна. Я не знаю, як це описати словами. Ну я б за таке місце в дитинстві якусь почку та й продав би. А наступне місто в Нашому маршруті по факту дуже страшно, Подивіться, що тут происходит. Що тут происходит? Обзор на это место я уже давав своему ТикТоку, поэтому хто не підписаний на в ТикТок, підписуйтесь. Там я розказав, що це було, як це було і фух, тут ще ужасні стало просто. Тут ще ужасні стало. Да, хто там фана фільмов, можете прийти тут і музику собі найти, і фільми, короче, і онде Раньше тут еще JBL, какая-то установка была. Да, и кресло, кстати, в непоганом состоянии. Стил можно тоже отмыть. Посмотрите, да, сколько... Наверное, железа в воде, да, кажут. Кажут, что железо. А на самом деле, на самом деле... Чтобы вы понимали масштаб. два з половиною. короче иду сейчас поворачиваю голову влево сидить пять малолеток не знаю по лет 14-15 Розкурюються. Розкурюються – это значит вот эту зелену травичку, поняли, курять. по запаху то в начах что я хотів сказать что да молодежь тут кто не находится в шотландії в британії ніколи тут не був Знаєте, що молодь тут дуже-дуже страшно. Навіть такий от чувачок зараз перед мною стоїть, дивіться. Теж він в принципі... Ой! А я! Чуть не мені ногу. Ну, хоча, б, хоча б він з хазяїном, так. Да? На сам делі це ніхуя. <кху> на сам ситуацію не спасло, тому що він, вона з хазяїном. Но подростки, подростки намного тут э, опасніше собак. Буквально на цій неділі. В школі чувак просто прийшов з ножом. Я не знаю, скільки йому там. Ну менше 15, просто чувак прийшов з ножом. Визвали копов. І такі случаї вони дуже часто приходять, дуже часто. Тому я вроді амбал. Ні, не скажу, що амбал, ну я не маленький, да, можу за себе постояти. Ну навіть мені, от, я обирачую, сидить їх 5 чоловік укурених. Ну трохи-трохи, знаєш. Таке слігка не переживання, а от включаюсь. Ну тільки сказав, я за заподрослив історію, да? Под мостом уже що то палять, що то горить, дим іде. Ні, напевно, не видно буде. Ну а так, так воно тут відбувається, все з ними. От вам пример почему кроме картошки там репок разных они ничего больше не выращивать ну кроме парников да иногда приходится вот так аккуратно потому что чуть-чуть можешь оступиться и сразу уходишь уходишь спать поэтому если и ты то лучше и вот по южній стороне вот в сторону города по этой я не рекомендував би йти низом. Подивіться, в цьому кадрі прекрасно все. Знаєте чому все? Тому що ці, бля. Я навіть не знаю, як їх назвати, не попадають в кадр. Так, да, на вкусі цвіт товариші немає, але як по мені вони виглядять ужасно і швидше хочеться від них уйти, коли от бачиш їх. Хочется приускориться, а приускориться надо, потому что на часах 20.35, 20.35, и... І... Я сейчас уже нахожусь возле самого старого моста Шотландии. Сейчас я его в следующем кадре покажу, но чтобы вы понимали, вот тут высота метров ну, 25 точно. Примерно в прошлой раз у мене таке настроєння було, коли я був на цьому мості. Я запускав дрон, і в мене він улетів туди. Хто на мене підписаний в Тікток, знає ту історію. Якщо не підписаний, підпишіться. Кожен раз сам буду нападати. Я, мабуть, не буду зараз дрон запускати, тому що вітер підіймається. і в цьому місці багато тому... Коротше, я не знаю, що це за прикол, це те, що я думаю, або це не те, що я думаю. Конечно, конечно, так себе развлечение. Ну вот, я пришел вам показать самый старый мост Шотландии. Ему больше 700 лет. Сейчас я перепрыгну на следующий камень. Надеюсь, что я тут не, не развалюсь. Удивиться какая красота. Я обещаю вам, что я покажу его с дрона, но сейчас это делать опасно. Вот, вроде по, по древам так и не скажешь, но когда я был чуть выше, я почувствовал, что есть порывы и тут я не хочу, бо тут куча чаек. Это что я перед вами отговариваюсь, на самом деле напомнить мне и я 100% это сделаю, потому что мне самому хочется ее снять, этого я еще не делал. Бля, это человеческий прах, прикиньте, человеческий. А мне человек в эфире доказывал, что это собачий прах тут или домашних питомцев оставляют. Ну, я имя показывать не буду. Имя показывать не буду. Потому что это не, не, не дуже. После, после того как ты бачишь, вот этот. Просто прах під деревом, да. Не без, без вот этих оваций, фейерверков, там е, тысячи чоловік е, разных, всі плачут. а просто от прах під деревом. И все. И ты начинаешь чуть-чуть по-другому про жизнь думать. Чуть-чуть проще относится до проблем. Не всегда, но надо собі напоминати. що просто все, свет виключиться, і не важно, що ти тут себе там представляв. Ты можешь просто остатися вот такой. От сюда вместиться і все. Ви что тут так поздно делаете? Ты уже 9 часов. Давайте быстро по норам, завтра в школу. Не, ну серьезно, посмотри. 21.04, а я ще не дійшов. Ну я вже на фінішній прямой. Поэтому все, давайте, ложиться спать. Вот, представьте, у людей кайф. У людей кайф. Вот и так виходиш. Чашка Маккофе, батончик рошен і все. И ты в Нірване. В тебе там море, вон, де через 300 метрів. Тут ось тюлені живуть за пагорбом. Не вірите. Зараз... Я вам чесно кажу, вони тут взагалі є. Но зараз із за того, що э, прилив, вони впливають, охотяться за рибом. Взагалі вони знаходяться там. Зараз, можливо, у мене десь там галереї, я знайду і покажу вам. 21.17 на часах, не знаю, видно чи ні, 15,5 км Почитайте по времени, мозг вже трохи тяжко все На дроні зараз вам цю картинку показати не вийде. Но я літав тут на прошлій неділі, поэтому ви зараз побачите кадри. І на позапрошлій неділі я люблю сюди приходити. Фантастичне місто. Річка Дон втікає в Північне море. Вот оно за моей спиной, эм, он весь практически Абердин. Что хочу сказать? В следующем кадре я скажу, что я хочу сказать. Речка Дон в Абердине – это просто невероятнейшее место с непростой историей. Когда-то сюда вкидывали тела женщин, обвиняемых в колдовстве. Но темные времена прошли, и сейчас все просто тихо, чисто. И с сумасшедшей красоты речка. И береги – идеальное место для прогулок, раздумий и отдыха. Вся Шотландия наполнена такими местами. И Абердин – это только начало. я только начинаю вас знакомить с городом, в котором живу. И на следующей неделе я покажу вам следующий свой маршрут. Так і почнеться наше знайомство з этой прекрасною страною. До зустрічі зовсім скоро. Чао, чао От і мій автобус їде. Четко. Попробуй, так не остановись. Красавчик, молодець.